Громадських організацій. Відповідно до закону ми сьогодні проводимо громадські слухання про добровільне об'єднання територіальних громад. Добре. Я думаю, що багато з вас читали, чули, бачили по телевізору, по радіо, в інтернеті. Багато інформації зараз є щодня. Є інформації достатньо для того, щоб розуміти, який курс взяла країна, куди рухається реформа адміністративно-територіального управління. От. І настав час нам поговорити про це. Ми зустрічалися в цьому залі вже кілька разів. Частина з вас була на слуханнях, коли робоча група, яку організовувала районна державна адміністрація, проводила слухання з приводу можливих поділу Долинського району на об'єднані громади. Тут було кілька слухань. Спочатку, значить, була максимальна пропозиція поділити район на 9 громад. Потім опрацьовувалась пропозиція, щоб не ділити, зробити один округ, тобто одну громаду з центром у Долині. Потім робоча група районної адміністрації, державної адміністрації зупинилася на варіанті поділу, можливого поділу району на 3 об'єднані громади. От. Цей матеріал був переданий в обласну державну адміністрацію, тому що відповідно до закону обласна державна адміністрація вносить проект рішення про перспективний план об'єднаних громад, вносить на розгляд сесії обласної ради. Я був на цій сесії минулого тижня, вже чую, мікрофон працює. Я був на цій сесії минулого тижня, дякую, Віталій. Минулого тижня маю свої враження від того, не дуже приємні з одного боку, але така правда, і поділюся з вами своїми думками і своїми спостереженнями з приводу того, як на рівні області, що відбувається в громадах, які громади схильні до об'єднання, які не схильні, які причини і яка позиція на сьогоднішній день області. Але перед тим, як перейти до цього обговорення, хотів, щоб ми подивилися фільм. Це фільм короткий, його